Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Сьогоднішня коротка лекція буде присвячена дуже важливій темі, а саме створенню assignments. І якщо ви створюєте assignment зі свого allocation, тобто зі свого адресного простору, то там є певні обмеження. А саме, не можна просто так створити assignment для одного кінцевого користувача більш ніж слеш 48, чи набір assignments, котрий буде більше ніж слеш 48 у сумі. Це можливо зробити, якщо у вас є обґрунтування. Яке може бути обґрунтування? Це або насправді треба так багато адрес, що слеш 48 недостатньо. Або є певні спеціальні умови маршрутизації для різних точок присутності цього клієнта, наприклад. Це тому, що у інтернеті мінімальний розмір блоку, котрий можна анонсувати по протоколу BGP, це слеш 48. Тому не можна сказати: "Шановні клієнти, ми дали тобі 1 слеш 48 і на всі точки присутності розподіляй підмережі на кожній точці, і ми будемо анонсувати підмережі цього блоку для тебе". Такі анонси просто не будуть працювати. І ось ці міркування, якщо ви видали assignment більш ніж слеш 48 чи декілька assignment ів більш ніж слеш 48 у сумі одному кінцевому клієнту, їх не треба ніде реєструвати офіційно, але треба тримати у себе. Чому? Тому що коли ви будете проходити аудит, це процедура ARC, або коли ви зробите запит на наступний allocation, вас можуть запитати про це, і ви маєте бути готовими подати детальну документацію, котра обґрунтовує необхідність видалення одному кінцевому користувачу саме таких адресних блоків. Також треба пам'ятати, що є спеціальний випадок assignment, це провайдер незалежні адреси, тобто Provider Independent PI. І ви чи ваша організація можете запросити IPv6 PI для своєї мережової інфраструктури. Це нормально. І якщо ви не є LIR ом, у вас немає статусу LAR, то запит має зроблений бути через якогось LAR. Треба його знайти, тому що він має виконати цю технічну функцію, запросити адреси у RIPE NCC, у регіональної інтернет-реєстратури. А напрямку ви цього зробити не зможете. І тоді ваші ресурси PI на своєму порталі він буде бачити у розділі спонсованих ресурсів, і він буде називатися Sponsoring LAR. Якщо ви є LIR ом, то ви також можете отримати для себе блок PI. Це також нормально. Але якщо у вас вже є allocation, то вам треба буде розповісти, чому вам потрібно ще отримувати PI, чому ви не можете користуватися адресами зі свого блоку allocation. І якщо ви це обґрунтуєте, то ви отримаєте цей PI. Треба пам'ятати, що PI адреси можуть використовуватися для себе, тобто для своєї інфраструктури, чи, наприклад, для з'єднань peer-to-peer, точка, точка. Це нормально, але ви не можете виділяти блоки IP-адрес зі статусом PI своїм клієнтам. Ще раз, не можна PI використовувати для того, щоб зробити sub-assignment, тому що не існує такого статусу sub-assignment. Кожен assignment створюється тільки для конкретних цілей, задокументованих конкретною організацією, і не може передавати далі іншим сторонам. Це дуже важливо. А який мінімальний розмір блоку PI, який можна отримати? Це слеш 48, це через те ж саме обмеження, тому що в інтернеті не можна анонсувати блок менш ніж слеш 48. Але якщо кінцевий користувач зможе довести, що у нього є потреба на більшу кількість адрес, що йому треба більший блок, він може отримати більший блок. І сьогодні на цьому все. Дуже вам дякую. До зустрічі на наступній лекції. До побачення.